Мебель просторна, світло дуже красиво. Да.
Вихованці дитячого будинку сімейного типу Чернявських в захваті від свого нового помешкання. Мама-вихователька пані Віта згадує, створила прийомну родину у дві тисячі тринадцятому році. Тоді взяла на виховання чотирьох дітей. Нині в родині їх шестеро, з них п'ять – діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Мама каже, її вихованці найкращі, активні, амбіційні та творчі. Артем в цій родині лише кілька днів. Каже, усім задоволений.
Добре. Не так с- От я не знаю, мене так ніколи не сприймали з добротою. А тут уютно, гарно.
Запропонували нам Артема, і ми поїхали до нього на знайомство. І з перших, мабуть, погляду у нас встановився контакт, ми обмінялися телефонами, і в цей же самий день він вже перезнайомився з усіма дівчатами, і поки чекав, коли ми вже його заберемо, він кожного дня спілкувався з кожним.
Мама-вихователька готова ще прийняти діток у родину. Розповідає, і сама свого часу виховувалася у великій сім'ї.
Це батьківський приклад. Мої батьки теж були прийомними батьками трьох дітей. І так поступово-поступово серце, мабуть, у мене таке. Люблю дітей, дуже люблю дітей, і хочеться бути прикладом, хочеться бути корисним в цьому світі.
Тепер родина має і власне житло. Будинок великий та просторий. Загальна площа майже двісті чотирнадцять квадратних метрів, житлова – близько ста сорока трьох. Придбали будинок за кошти субвенцій з державного бюджету. Загальна вартість – близько восьми мільйонів гривень.
Вручили ключі від чергового, четвертого в цьому році будинку для дітей, для дітей будинку сімейного типу. Тобто влаштовується родина, є такі відповідальні дорослі люди, які хочуть виховувати діточок, які, на жаль, позбавлені з різних причин такого щастя, як якби жити, виховуватись в родині. Знаходяться відповідальні громадяни нашої, нашого суспільства, які беруть на себе цю додаткову відповідальність, охоплюють декілька дітей, це до десяти дітей може бути. В Запорізькому регіоні в двадцять п'ятому році було, ну, в Запорізькій області було реалізовано чотири таких проекти, придбано чотири будинки, достатньо якісних, великих.
В будинку п'ять кімнат. За бажанням можна облаштувати й шосту. Також нова оселя родини Чернявських має простору кухню та вітальню. А ще є сонячні батареї та підвал, який можна облаштувати як укриття.
Саме головне, що сьогодні вже влаштована дитина саме Запоріжжя, Дитина, яка залишилась без батьківського піклування. І ще у нас є чотири місця в даній родині, і ми можемо поповнювати цю родину. Тому, звісно, будемо працювати з даною мамою. Ну і взагалі, то це останній в цьому році будинок, але працюємо далі на наступний рік. Сподіваюся, що держава буде підтримувати такі дитячі будинки сімейного типу, тому що для міста Запоріжжя це дуже важливо. У нас немає закладів інституційного характеру, які б могли сьогодні прихистити таких дітей.
Да.
Я хочу подякувати всім дотичним, тому що ви знаєте, що як доросла, скільки багато є бюрократичних процедур, які треба було пройти. Дякую нашій службі у справах дітей, дякую департаменту Ж К Х, де наша пані Лариса заховалась. Та всім, хто зробив це можливим до кінця року, тому круто. Працюйте, живіть, ростіть, мрійте.
До речі, подароване родині новорічне дерево, на якому виблискували ключі від будинку, після свят сім'я планує висадити на власному подвір'ї, адже сосна в горщику із комом землі. Сподіваються, що дерево прийметься та буде радувати усю родину своєю красою. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.